Доброго ранку! Мабуть, всім дуже приємно, коли нам дарують квіти, а ще приємніше, коли вони радують наше око і подовше знаходяться у нас в квартирі. Своєю неповторною аурою квіти впливають на наші почуття та настрій. Вибирати їх в подарунок – це ціле мистецтво. Питання, що точно хвилює багатьох – як вибрати свіжі квіти. Деякими секретами поділилась флорист Світлана Смірнова. Перше, що завжди привертає нашу увагу – гарний бутон квітки. Однак не менш важливо дивитись на стебло.
Стебель обязательно тоже показатель свежести цветка. Стебель должен быть у нас зеленого, ярко-зеленого цвета. Срез должен быть светлым и сделан правильно под углом 45 градусов. Так роза больше пьет.
Подаровані букети нагадують про важливі дні в нашому житті, тому стає дуже сумно, коли квіти швидко в'януть. Продовжити життя букету не так вже й складно. Головне – не забути поставити у воду, регулярно її змінювати та підрізати стебла.
Делать это нужно регулярно, ну, раз в день, если вы хотите, чтобы ваш букет сохранялся подольше.
Підрізати необхідно під кутом 45 градусів, так буде більша площа поверхні надходження води.
Стебли нужно подрезать обязательно ножиком, ни в коем случае ножницами нельзя, потому что вы передавливаете стебель, и вода не поступает по стеблю, именно не питает уже цветок. И первая причина того, что цветок не пьет воду, это опускается бутон.
Троянда потребує частішого догляду, ніж інші квіти. Її стебла бажано підрізати кожен день і не рідше, ніж раз на 2 дні змінювати воду. Квіти люблять усі, тому дарувати їх можна і потрібно всім без винятку, і жінкам, і чоловікам. Однак, в залежності від того, кому саме обираємо букет, необхідно враховувати певні нюанси.
Женщинам подходят более светлые тона, это там розовый, кремовый, белый, молочный, там цвет айвори, сиреневый. Мужчинам нужны более солидные, более глубокие, это там темно-фиолетовый, темно-красный, бордовый. Для активных мужчин можно подобрать и оранжевую розу, или цветы в оранжевом цвете. Там, если с экзотики, это может быть и калла, и стрелиция.
Живі квіти – прекрасне доповнення для будь-якого свята. Вони радують око різноманітністю форм та відтінків. Серед них кожен може знайти той вид, який сподобається найбільше. Зараз зробимо гарний, модний літній букет для дівчини. Цьому нам допоможе наш флорист Світлана.
Нам понадобится веточная роза, так как она очень популярна в этом сезоне. И самый популярный сорт веточной розы – это роза Леди Бомбастик. Она очень похожа на пионовидную, но только маленькие бутончики.
Долго стоит, красиво раскрывается, ну, в общем, все плюсы только. Будем использовать эустому, она у нас есть разных цветов, очень такие сочные, красивые цвета, красивые бутоны разного размера. И так как букет у нас сезонный, то мы должны обязательно использовать сезонные цветы, летние. В данном случае будем использовать космею, будем использовать львиный зев.
Починаємо збирати букет з троянди, чергуючи з іншими квітами. Використовуємо спіральну техніку. Флорист стверджує, що в цьому сезоні модні букети, що начебто хаотично зібрані, легкі та повітряні.
Когда мы собираем букет, листики нужно обязательно удалять нижние, чтобы потом, когда мы букет поставили в вазу, в воде листья у нас не оставались, иначе вода будет быстро загнивать.
Здавалося б, поєднуємо зовсім різні квіти, але як гарно вони між собою гармонують, створюючи дійсно літній та вишуканий букет. Прикрашаємо зеленими гілочками. Акцентами виступають крупні бутони космей та еустом. Кольорова гамма виходить яскрава та контрастна – рожевий, рожево-бусковий, білий та бордовий. Ну ось, майже готово. Так як букет літній, особливу упаковку використовувати буде недоцільно. Прикрасити можна атласною стрічкою, підібравши будь-який колір під свій настрій. Як на мене, вийшло дуже-дуже гарно. Тож, хлопці, якщо хочете зробити приємне своїй дівчині або мамі, або взагалі будь-якій жінці, візьміть, будь ласка, на озброєння. Дуже чудово.